Всім привіт! Сьогодні у нас буде комбо-набір із кафе Cats and Dogs. Неймовірно дякую, Олександра, за щедрий донат. Так, там був нарисований смайлик котика. <laughs> Я дуже сподіваюся, що малися на увазі, що котик або ви, або я, або щось схоже на тематику котиків. Треба було замовити наступний мукбанг, бо <laughs> поки котиків їсти я не планую, якщо чесно. Та й собачок теж, мені їх доволі шкода. Так. Це доволі лицемірно, погоджуюсь, тому що все-таки і котики, і собачки вони такі самі, як і курка, наприклад. Курки як домашнього улюбленця у мене не було, а ось котики і собачки були. Так, тут у нас буде входити в комбо-набір. Це картопляні діпи, які вже розмокли, бачу по пакуванню, і шаурма. По картопляним діпам в доставці було зазначено, що є також картопляні скибочки. Чесно, я не знаю, чим відрізняються картопляні скибочки від діпів. Мабуть, формою. Тобто форма діпів ось така, поглиблена, для соусу, а скибочки вони, мабуть, були просто пряменькі. Добре, до речі. І за рахунок цього вони вже, скоріш за все, заморожені, заготовці. Ось, і скибочок не було. Передзвонили, сказали, будуть діпи. Вони теж добрі. Але все-таки таємницю загадкових скибочок ми не дізналися. Усім смачного! Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і також підказати ідею для наступного мукбангу. Також в комплекті була пепсі. І знову ж таки, завжди дивіться на об'єми. Я не подивилася, що це 330 мл. Я думала, буде хоча б 500. Ну нічого. У нас тут ще є м'ятний чай, теж дуже смачний. На цей рахунок, скажу чесно, <laughs> вчора був нелегкий день. Дякую сусідам за ремонт. А так ось, за шум від ремонту, точніше. На рахунок Така шаурма. На рахунок вчорашнього дня <laughs> він був нелегким зовсім. І, скажу чесно, мабуть, по мені це видно, я випила цілу пляшку вина. Воно було добрим. І це було дарма. В п'ятницю. Просто я розраховувала на те, що сьогодні встану трохи пізніше. Спойлер, не встала, тому що повітряні тривоги. Ніяк не вгамуються наші сусіди. Перший кусік вже така смакота, мені подобається. Правда, всередині картопелька вже так підгуляла, поплила. Але я одразу відчуваю сирок, соус і м'яско. І це перший кусь. Непогано. Ні, перепрошую, сирка там не було, це все-таки картопелька. А це фірмовий з картоплею фрі. Помідорчик. Ось. Чи було... <laughs> Так ось, чому я вчора випила, а не сьогодні, наприклад, перед суботою або неділею? Бо завтра я їду о 8 ранку вже на потязі. О, О, Господи, забула. В неділю я приїжджаю сюди. Одразу їду на покраску, яка буде тривати десь годинок 5-6. Нарешті у мене будуть волосся не такого кольору. Я б це назвала колір вижухлої м'яти. Раніше він був блакитним. Точніше, ні, ближче до синього. Синій. Повітряні тривоги на весь екран. Соус, до речі, було зазначено, що червоний. І, до речі, у них є червоний соус і є кетчуп. Цікаво, чим вони відрізняються. Бо я думала, червоний, він позначений так, тому що він гострий, ну, типу аджики, але це не так. Це просто кетчуп. <laughs> Звичайний.
Бідна дівчинка. Як на відпочинку можна не виходити з номера? Це жахливо. Навіть якщо на відпочинку ти працюєш. Оу. На свій страх і ризик я зараз дивлюся другий сезон Білого лотоса. Мені сподобався фінал дуже сильно, тому що не вмерла дружина, ура! А хто вмер, говорити я не буду, я не спойлерю. Просто персонаж, якого я не хотіла смерті, не вмер. Все чудово. Це вже добрий знак. Ой, як я не люблю, коли, знаєте, старі люди приходять до вас з якоюсь пропозицією, наприклад, давай я зателефоную за тебе, давай я поговорю з ним за тебе, і так далі. І це жахливо. Тут неймовірна курочка. Заради цього варто було замовити.
Через що можуть люди сваритися? Найочевидніше в парі – це зрада. І найчастіше. Прям якщо це сварка до розлучення або до призупинення стосунків. Далі, що приходить в голову, це якісь непорозуміння маленькі, які для людини можуть бути принципові. Наприклад, колір шпалер. Комусь хочеться червоний, комусь хочеться фіолетовий і все. Це зазвичай маленькі сварки, але іноді, якщо це остання крапля, то саме вони ставлять крапочку жирненьку в кінці стосунків. Тут дуже смачний червоний соус. Відчувається пряність, трошки кислоти і маленька солодкість. Це точно не цей соус, який до діпів. Дуже багато маленьких тривог, які там менше півгодинки тривають. А при цьому в моєму телефоні стоїть нагадування про них. А якщо це нагадування вспливає, то тоді зйомка призупиняється.
Чесно, я не знаю, що роблять сусіди, скоріш за все. Ну, я дуже сподіваюся, що вони не столяри, <laughs> тому що це триває весь рік, коли я тут проживала. Майже без зупину. Тут або столяри, або дятли. Що мені в ній не подобається? Картопля фрі взагалі не приправлена. Тобто там, де багатенько було картопля фрі, вийшло, що це доволі пріснувато.
Так, тут лавашик трошки вже пристав до фольги. Нічого страшного. Сподіваюсь, нічого не потече і не вивалиться. Цей лавашик зможе протриматися. До речі, тут немає 5 слоїв прошарків лаваша, і при цьому все тримається. І сам лаваш смачний. О, тут є огурчик. Господи, його не видно. <laughs> Наскільки він манюній з самого верху. О, ні. Ось він.
Огірок мені супер не подобається, він дуже солений. Да. Знаєте, дуже схожий на бочковий. Дуже несмачний. Управителька в другому сезоні «Білий лотос» неймовірно стерво. Дуже смішно. Оу, вже прервалась. Все-таки трошечки можна було лаваш.
В кінці дуже багато огірків. Помідори були смачніші набагато. Вони також такі, знаєте, або вони в чомусь замочені, або вони самі по собі мариновані трохи. Но хрусткість вона не пройшла. Вентилятор інколи робить пакості. Так. І ось останній шматочок. Угу. Я таке знала, що все-таки тут є цибулька. Але вона нарубана супер маленьким кубиком. Вона фіолетова і солоденька. <laughs> Обожнюю цей мем. О, ви така рожева. Так, вгадайте, хто я? Ви спинка Пепа? Ні. І я забула хто. 100% Моніка.